Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Про підготовку доріг до зими, а також про роботи на тимчасовій переправі у Тересві говорили сьогодні на брифінгу в Ужгороді. Понад 60 людей долучилися до ліхтарикової ходи, лицарського турніру та костюмованої екскурсії. Ці заходи провели до Дня Святого Мартина в Мукачеві 11 листопада. Зібралися люди біля ратуші ввечері. Туди приходили дорослі та діти з саморобними ліхтариками. Нагадаю, щороку 11 листопада відзначають День Святого Мартина, покровителя міста Мукачево. З прикордонником Іваном Прислупським попрощалися сьогодні в селі Ворочево Ужгородського району. Чин похорону відбувся у місцевому храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що Іван народився 9 квітня 1997 року у селищі Великий Березний. Навчався у школі-інтернаті, потім у професійному ліцеї. У травні цього року долучився до Державної прикордонної служби України. Тоді ж у складі бойового підрозділу вирушив на схід нашої держави, аби захищати Україну від російських окупантів. Чоловік загинув 7 листопада під час виконання бойового завдання поблизу села Орлянка Харківської області. Тоді солдат отримав поранення, несумісні з життям. Поховали Івана на сільському цвинтарі. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. Будинок горів минулої доби в селі Оріховиця Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про пожежу рятувальників сповістили власники. Вони розповіли, що горить горище і крівля одноповерхового будинку. Працівники ДСНС ліквідували загорання впродовж 2 годин. Вогонь пошкодив крівлю, побутову техніку, меблі та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Пропуск автомобілів обмежили на пункті пропуску Солотвино, Сігету, Мармацієй. Йдеться про авто, вага яких перевищує 2,5 тони. Обмеження діють з 20-ї години 12 листопада. Про це сьогодні написали на сторінці Державної прикордонної служби України у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що причиною обмежень є аварійний стан мосту, який з'єднує Україну та Румунію. Чоловіка та жінку затримали за підозрою переправлення військовозобов'язаних за кордон, обоє закарпатці. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, обох помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Для викриття злочинної діяльності правоохоронці ініціювали та провели ряд негласних заходів. В їх результаті з'ясували, що до незаконної діяльності причетні 24-річна мешканка села Велика Добринь Ужгородського району, а також 39-річний житель Іршави. За $3800 США вони пропонували потенційним клієнтам перетин кордону поза офіційними пунктами пропуску. У ході контролю за вчиненням злочину на околиці села Чома Берегівського району правоохоронці затримали організаторку схеми та її спільника.
Зловмисники, отримавши часткову оплату за послуги, саме намагалися через зелений кордон переправити до Угорщини двох чоловіків призовного віку. Фігурантів поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання, у них вилучили гроші, отримані за незаконну діяльність, автомобіль, а також два мобільні телефони, якими вони користувалися. За фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України слідчі Головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. За процесуального керівництва обласної прокуратури зловмисникам вже повідомлено про підозру і найближчим часом буде обрано запобіжні заходи. За скоєне їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вісьмох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону упродовж вихідних на рубежі зі Словаччиною. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що трьох чоловіків затримали військовослужбовці відділу «Стужиця» за кілька кілометрів від держрубежу під час проведення перевірки. Усі троє закарпатці. Вони зізналися, що хотіли незаконно потрапити до Німеччини. Ще чотирьох чоловіків затримали прикордонники відділу «Ужгород». Один намагався перетнути кордон з підробленими документами. Двоє намагалися перетнути рубіж поза пунктом пропуску. Четвертого зупинили поблизу відділення Оноківці. Чоловік був у прикордонні без документів. Ще одного затримали поблизу села Новоселиця. Чоловік мав з собою пласкогубці, моток дроту, ліхтарик, монокуляр, змінний одяг та взуття. Він розповів, що хотів незаконно пробратися до Словаччини. Затриманих, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, доставили у прикордонні підрозділ. Їх притягнуть до адміністративної відповідальності. Затриманим загрожує штраф або арешт до 15 діб. А чоловіка, котрий намагався виїхати з України з підробленими документами, передали поліцейським. Його затримали за підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Йому загрожує штраф або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 2 років. Про роботу швейної фабрики, де шили одяг для російських спортсменів, у Берегові міський голова Золтан Баб'як не знав. Про це сьогодні він розповів нам у коментарі.
Я про цю інформацію, про цю подію узнав через засоби масової інформації, через Facebook конкретно. Ми не ведемо моніторинг таких завдань. Напевно, ці товари, котрих ми з вами прочитали, вони мають пересуватися через кордон. Тобто, я думаю, що контролюючі органи, напевно, про це мали би знати. На перше, це може бути перша партія, може була і 10-та партія, мені це невідомо. Але я рахую, що наша економіка і наш бізнес не має допомагати країні-агресору. Крапка, тут кінець мого коментаря.
Нагадаю, у п'ятницю 10 листопада голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на своїй фейсбук-сторінці написав, що на одному із швейних підприємств в області шили зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. Тоді це підприємство викрили працівники Національної поліції України та СБУ.
Тоді ж інформацію підтвердили і на сайті Служби безпеки України. Там написали, що наразі відкрили кримінальне провадження щодо фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України.
Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного зі швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресора, із початку 2023 року. За даними слідства, протягом цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до РФ більше 40 оптових партій зимових курток. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації. Для забезпечення виробничого процесу на швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства. Виконанням російського замовлення займалося не більше 5 швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих, знайомих і родичів. Наразі триває досудове розслідування, зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Ми надіслали інформаційні запити до Державної прикордонної служби та Державної митної служби щодо того, чи знаходили їхні працівники на пунктах пропуску та митних пунктах речі для російських спортсменів, а також яким чином вони потрапили за кордон. Також ми телефонували до Берегівської швейної фабрики, там на дзвінки не відповіли. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб.
Ямковий ремонт на 24 тисячах метрів дороги М-06 зробили працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області з початку цього року. Про це сьогодні на брифінгу розповіла виконувачка обов'язків керівника служби Наталія Турчак.
У 2023 року фінансування нам було виділено виключно на експлуатацію і в розмірі 237 мільйонів гривень. Одразу вам скажу, як то кажуть, про наболіле, з цих 237 мільйонів 65, майже третина, іде на М-06, на дорогу Київ-Чоп, яка є для нас важливою стратегічною артерією, головною, власне.
Вважайте, третину всіх наших коштів, які виділяються на всю мережу 981 кілометр, в нас іде на М06. До зими дорожня служба підготовлена, заготовлено 70% солі, яка використовується для посипки дорожнього покриття, і 100% протиожеледних матеріалів. Всі наші ділянки доріг, всі мають газду, мають підрядника, тобто підрядні організації, які здійснюють експлуатацію цих доріг, цих ділянок, вони є, вони готові до роботи. Тересвянський міст після обстеження у 2018, а потім 2020 році був обмежений до 3,5 тонн. 3,5 тонни – це рух легкового автомобіля або мікроавтобуса з людьми. Вантажівки їхати там не мали. На цьому зона відповідальності служби завершена, тому що ми не маємо стояти і контролювати те, чи їздять там машини, чи не їздять. Нашими співробітниками впродовж довгих там 5-4 років були встановлені обмежувачі на Тересвянському мосту. Було прийнято рішення будувати мобільний такий модульний міст. В якості гуманітарно-технічної допомоги нам були передані конструкції американської компанії Екроу. Тому було прийнято рішення їх монтувати. Скажу чесно, такої довжини міст більше 200 метрів не були, ніхто не монтував в Україні. Там 45 було, 35. Це фактично один проліт цього мосту. Відповідно, окрім того, щоб зібрати ці конструкції, їх треба ще поставити на опори. Був розроблений проєкт, були проведені там певні випробування і розпочалися роботи. Прогнозовано роботи закінчуються в листопаді. Десь на третє початок грудня будуть проведені ці випробування, і ми зможемо запустити рух Тересвянським мостом. У нас є обстеження двох мостів – це Вишківський міст і Велятинський міст. Ці мости, вони так само в п'ятому стані. П'ятий стан, він передбачає обмеження руху для того, щоб вони не впали так, як Тересвянський. Були встановлені обмеження руху. Так, по Вишковському мосту можуть рухатися тільки машини вагою не більше 12 тонн. Там нині організована схема руху, так, встановлений реверсний рух, щоб їхала тільки одна машина. Мусимо вдаватися до таких заходів спільно з місцевою ОТГ. По Велятину габарит мосту, в принципі, дозволяє рухатися тільки машині, одній машині, і обмеження по вазі – це 2,5 тонни.
Це вулиця Духновича в Мукачеві.
Тут зібралися жителі та гості міста, аби долучитися до ліхтарикової ходи, серед них Олена.
Це щорічна традиційна хода з ліхтариками, що відбувається в Мукачеві до Дня Святого Мартина. Попередні роки я приходила завжди сама і по роботі, і просто подивитися. В цьому році нас вже більше. Діти виготовляли вдома ліхтарики, ми разом це робили. Деякі залишилися в школі, деякі взяли з собою.
Я прийшла сюди з професійною метою, адже я працюю в туризмі в Ужгороді, я екскурсовод, і відповідно такі заходи вони збільшують і попит в регіоні в цілому, і в області, не лише в місті Мукачево. І, звичайно, ця акція, такі заходи, вони рекламують наш край, вони розказують не лише про Мартина і про Мукачево, а й про багато інших локацій, адже це пропагує культуру, історію, традиції, це десь поєднує нас з традиціями і культурою європейських країн, адже свято Святого Мартина – це величезна подія для багатьох країн Європи, не лише для Закарпаття і Мукачева.
Організували ліхтарикову ходу, лицарський турнір та костюмовану екскурсію, аби таким чином відзначити День Святого Мартина та зібрати 100 тисяч гривень на дві зарядні станції для 3-ї окремої штурмової бригади, розповів співорганізатор заходів Олександр Шершун.
День Святого Мартина – це, напевно, найстаріше загальноміське свято в Мукачеві, яке відоме ще з 14 століття. Чому ми, власне, навіть через військовий стан і навіть через останні події його не скасували? Тому що це свято, яке підкреслює дух міської общини. І плюс ми хочемо, щоб люди долучалися як до пізнання історії міста, так і допомоги тим, хто зараз перебуває на полі бою, тому що збираємо на дві зарядні станції. Сума – це 100 тисяч, це дві зарядні станції «Екофлоу» для одного з підрозділів 3-ї штурмової.
Ми якось за таку взяли традицію, що на День Святого Мартина ми робимо якийсь невеличкий, але турнір, тому що це, по-перше, цікаво, по-друге, Мартин, він був військовим, а по-третє, ми займаємося реконструкцією і ми хочемо це розвивати тут в нашому місті. За допомогою цього ось руху ми хочемо продвинути людей, що потрібно донатити, саме збирали гроші на «Екофло» для 3-ї окремої штурмової бригади. І сподіваємося, що ми його купимо.
Для збору грошей на зарядні станції організатори носили скриню. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.